Те, що ви зараз почуєте, може кардинально змінити ваше розуміння того, коли і як закінчиться ця війна. Бабуся Марія, жінка, яка понад 70 років живе в глухому поліському селі, ніколи не тримала в руках телефон, не знає, що таке інтернет. Але до неї їздять за відповідями люди з усієї України. Військові, священики, матері загиблих. Восени вона побачила видіння, те, про що розповіла мені тільки зараз, коли відчула, час настав. «Я бачила той день», – сказала вона, дивлячись мені прямо в очі, – «війна закінчиться не з гарматним громом, а з тишею. І перші, хто це відчує, будуть не наші хлопці на передовій, а їхні генерали в Кремлі». Те, що вона розповіла про день Воздвиження Хреста Господнього у 2025-му, змусило мене не спати 3 ночі поспіль. Залишайтесь до кінця. Це може стати найважливішим відео, яке ви коли-небудь подивитеся. Отже, восени минулого року до бабусі Марії прийшло перше видіння. Вона розповіла мені про це, сидячи в своїй скромній хаті, де єдиним світлом була свічка перед іконою. Була глибока ніч. Почала вона тихим, але твердим голосом. Раптом почула в собі дзвін. Не вухами, серцем. Щось кликало мене вийти на двір. Марія вийшла у свій город і побачила те, що змінило її назавжди. Над полем з'явився вогонь, але не такий, що світить, такий, що горить від душі. Круглий, без жодного променя. Я його бачила не очима, серцем бачила. І з цього дивного вогню почувся голос. Слова, які вона пам'ятає дослівно: «Гординя впаде в тінь, а тінь зникне тільки зі світлом». Це було попередження про переломний момент, але не такий, який ми очікуємо. Не вибух, не наступ, не прорив фронту, а тишу. Перша подія станеться на справжнє воздвиження Хреста Господнього, сказала Марія. Не на церковне свято, а на справжнє духовне, коли небо відкриє двері. І ці двері відкриються лише раз. Хто встигне увійти, увійде. Хто ні, залишиться в темряві. Але найголовніше те, що сказав їй той голос далі. Перелом відбудеться не через військову перемогу, а через внутрішній страх, який змінить серце ворога. В ту ніч, продовжувала бабуся, наші хлопці на фронті відчують, що час зупинився, і настане хвиля розпаду. Зброя вбиває тіло, а правда – впевненість. Друге видіння було ще моторошнішим.
Марія показала мені старий зошит з картою, де власноруч позначила лінії фронту, ріки, найгарячіші точки боїв. «Бачила я темну залу», – розповідала вона, водячи пальцем по карті. «Сидять там люди у формі за довгим столом, наче суд, але не судять, чекають. На столі з'явилася жива карта. З неї піднімався дим, а з того диму обвуглені людські руки, складені для молитви. То були душі наших загиблих хлопців, пояснила Марія. Але у них уже не було ворожнечі, тільки біль залишився. І молитва. Один з генералів у тому видінні сказав, він знову прийшов. І цього разу не мовчить, а показує. А потім сталося щось неймовірне. Дим почав виходити не тільки з карти, а з самих людей. І вони без жодного наказу почали залишати залу. Скидали форму, кидали зброю. Прокинулася совість, пояснила Марія. І це пробудження торкнеться не тільки наших ворогів. Бо, як сказала бабуся, тих, хто керує страхом, уже не залякати. Україна вже пройшла ту точку, коли люди перестали боятися смерті, але зберегли віру, а це робить нас вільними і небезпечними для тих, хто править через страх. У Кремлі почнеться внутрішній розпад. Не через втрату контролю над Україною, а через втрату контролю над самими собою. На воздвиження Хреста цей процес стане явним, сказала Марія. Не всі побачать знак. Він буде в очах людей, які раніше були жорсткими, а тепер мовчать, бо щось побачили. І тут бабуся сказала фразу, яка пройняла мене до кісток. Не кулі завершують війну, сину, а сором сильніший за страх. Після сорому будуть ті, хто зламається, і ті, хто прозріє. А брехня почне тріщати, як лід під весняним сонцем. Третє видіння стосувалося самої природи війни. Марія бачила колону техніки, танки, бронетранспортери, які стояли посеред поля. Справні, заправлені, але абсолютно нерухомі. Один солдат вийшов з машини, став на коліна і сказав: «Ми думали, що земля м'яка, а вона жива», розповідала бабуся. Це символ того, що війна втратила хід. Земля сама вирішує, де прийняти, а де відторгнути. І там, де не приймає, навіть найсучасніша зброя безсила. У видінні тварини собаки, лисиці спокійно проходили повз техніку, наче її взагалі не було. Природа відчуває чужинців. Війна – це конфлікт пам'яті з безпам'ятством, духу з металом, пояснила Марія. І дух переможе, бо дух – це коріння. Земля не знищує, вона очищає. У видінні машина почала повільно тонути в сухому полі. Земля повертає те, що їй чуже, а дощ, який пішов, був незвичайним.
Вода зі сльозами, так назвала його бабуся. Кожна крапля пам'ятає втрачених і питає, чому ти тут. Один командир у видінні плакав. Не від болю поранень, від усвідомлення, що контроль втрачено. Що є щось сильніше за будь-які плани, навіть сильніше за Бога. Війна закінчиться, коли земля визнає тих, хто залишився, гідними жити на ній, сказала Марія. І дала пораду, яку я запам'ятаю на все життя. Поверніться до коріння. Слухайте землю і воду. Якщо земля відповідає, ви захищені. Найголовніше видіння стосувалося дня Воздвиження Хреста Господнього у 2025 році. Марія наголосила, це не просто церковне свято. Це час, коли небо відкриває вікно. І хто встигне побачити, той врятується. У 2025 році відбудеться знак, розповідала вона. Він не буде гучним, не потрапить у новини, але станеться в тиші і в серцях людей. У сні Марія бачила село, де дзвони мовчали від самого початку війни. Але одного дня один дзвін прозвучав довгий і пронизливий. Люди повиходили на вулиці, подивилися в небо. І там з'явилися хрести зі світла, не такі, що сліплять, такі, що ведуть. І голос зсередини серця сказав: час змін настав, спершу очищення. Україна як пшениця перед жнивами. Стигла, але чекає дощу. Тим дощем стане правда. Марія бачила напівзруйнований храм з іконою Богородиці, яка плакала миром. Символ відповіді і надії. Мир війни – це не наказ згори, пояснила бабуся, а пробудження всередині людей. У видінні був простий чоловік з ясним поглядом. Він говорить правду і не обіцяє, несе довіру. Народ побачить у ньому себе. А в Кремлі почнеться тріщина. Не революція, внутрішній розпад, коли ніхто не боїтиметься влади. В Україні тиша не означає капітуляцію, сказала Марія, а тверду готовність. Народ згадає себе. На воздвиження хреста по селах і містах люди відчують полегшення, хоча не всі зрозуміють, що саме змінилось. Знак буде не в небі, а в серці тих, хто відкрився. Діти в національних вишиванках співатимуть старовинну пісню, серцю знайому, хоч ніхто не пам'ятає, де її чув. Не чекайте гучних заяв, попередила Марія. Чекайте тиші, бо в ній говорить небо. Я запитав бабусю про повний мир, коли він прийде остаточно. Вона замовкла на довгу хвилину, а потім відповіла: 2025 рік – початок змін, знак – очищення. 2026 рік – люди почнуть повертатися, не в будинки в надію. 2027 рік – Росія почне втрачати частини себе, не силою Божою волею, а Україна отримає назад святу землю. Але найголовнішим її заповітом стали останні слова. Якщо на воздвиження хреста побачите промінь, що не світить, а гріє, знайте. Україна народжена з вогню, але очищена вірою. Друзі, я розумію, це важко сприйняти раціональним умом. Але бабуся Марія не політик і не аналітик. Вона носій чогось більшого, народної мудрості, яка сягає корінням у глибини нашої землі. Її послання не про дати і не про конкретні події. Воно про внутрішню готовність, про те, що справжня перемога приходить не через силу зброї, а через силу духу. Про те, що кожен з нас може стати тим променем, що гріє, а не просто світить. Війна закінчується не тоді, коли падає останній ворожий танк, а тоді, коли в серцях людей перемагає світло над темрявою, правда над брехнею, любов над ненавистю. Можливо, бабуся Марія помиляється в деталях, але в головному вона права. Перемога буде не військовою, а духовною. І кожен з нас може наблизити цю перемогу, зберігаючи у своєму серці той самий вогонь, який вона бачила над полем. Вогонь, що горить не від палива, а від душі. Тож готуйтеся до тиші, слухайте серце. І пам'ятайте, найтемніша година перед світанком. Україна переможе. Не тому, що так хочемо, а тому, що так має бути. Слава Україні!